Добрий день, це студент з групи І П двадцять три три Дреер Крістіан. І сьогодні я б хотів показати звіт з виконання проекту з дисципліни менеджмент програмного забезпечення на тему "Гра тетріс для платформи Android". Завданням було розпланувати розробку проекту "Гра тетріс для платформи Android". Місто розробки в мене була Одеса. Тривалість два місяці, бюджет шість тисяч сто доларів. Початкова команда складається з двох middle розробників, з одного junior розробника, з одного senior тестувальника, одного middle тестувальника та одного junior тестувальника. Опис проекту. Даний додаток є сучасною версією класичної гри тетріс, розробленою для програми Android. Він дозволяє користувачам насолоджуватися захоплюючим геймплеєм у будь-який час та у будь-якому місці. Гравці зможуть обирати різні режими гри, включаючи класичний, аркадний, режим гри е, на час та інші унікальні варіанти. Інтуїтивно зрозуміле керування за допомогою сенсорного екрану забезпечить комфортне розташування та обертання фігур, а адаптивний інтерфейс дозволить насолоджуватися грою як на смартфон, як на смартфонах, так і на планшетах. Прогрес гравця зберігатиметься автоматично, а система хмарної синхронізації дозволить відновлювати результати на будь-якому пристрої Android, авторизованому в Google Play. Крім того, гравці зможуть змагатися у глобальному рейтингу, порівнюючи свої досягнення з, друг... з друзями та іншими користувачами. Гра підтримує персоналізацію. Користувач зможе обирати різні теми оформлення, змінюючи стилі блоків та налаштовувати звуковий супровід. За досягнення певних результатів або виконання спеціальних завдань відкриватимуться додаткові можливості, такі як нові кольорові схеми та ефекти. Гравці матимуть можливість ділитися своїми рекордами в соціальних мережах, а також кидати виклики друзям у спеціальному режимі змагань. Вбудований навчальний режим допоможе новачкам швидко освоїтися, а досвідчені гравці зможуть відточити свої навики, змагаючись е, за високі результати. У разі виникнення запитань або технічних проблем користувачі зможуть звернутися до довідкового центру, де знайдуть корисні поради, відповіді на поширені запитання та зможуть зв'язатися зі службою підтримки.
Розробка специфікації вимог. Для проекту було розроблено специфікацію вимог, основними елементами якої є мета створення гри Tetris, обсяг функціональності, сфера застосування, характеристики цільової аудиторії, вимоги до функціоналу, вимоги до інтерфейсу користувача, визначення пріоритетів реалізації окремих модулів системи, робоче середовище та платформи розробки. Було проведено аналіз перспектив розробки цього проекту для того, щоб дізнатися, чи є потреба у його реалізації. Метою даного аналізу було встановлення необхідності реалізації даного сервісу та перспектив його використання. Час на реалізацію проекту визначено у межах двох місяців. Програма повинна бути реалізована у вигляді додатку для платформи Android. Основними пріоритетами при розробці проекту стали забезпечення користувача різнобічним геймплеєм, який в своїй основі містить геймплей гри Tetris і створення зручного та зрозумілого користувацького інтерфейсу. Платформою для створення цього продукту була обрана Android Studio. Розробка проекту здійснюватиметься відповідно до методології Scrum. Відповідно до цієї методології, перше, що було розроблено, це Product Backlog. Product Backlog – це впорядкований перелік усіх завдань, функцій, вимог та інших положень, які потрібно реалізувати під час розробки продукту. За керування цього відповідає власник продукту, який контролює його зміст, структуру і доступність. Product Backlog містить такі поля, як ай ді, тобто унікальний ідентифікатор, назву, тобто короткий опис історії, а сама назва має бути чіткою та зрозумілою, важливість, ступінь значущості задачі, на думку власника продукту, та попередню оцінку, приблизну оцінку втрат ресурсів, що вимагається в сторіпоінтах. На зображенні ви можете побачити приклад частини Product Backlog, де у нас є ай ді, яке тут є один, назва функціональності, яка є авторизація користувача, важливість вісімдесят, як продемонструвати, тобто це тут пише, що потрібно показати вхід в систему з використанням логіна і пароля, а також примітка. Додати можливість входу через Gmail, Play Market аккаунт, Apple аккаунт. Наступним, що потрібно створити, це Sprint Backlog. Sprint Backlog – це є набір завдань, які команда бере до виконання впродовж одного спринта. Це робочий план, який визначає, що саме буде зроблено за обмежений період часу. В моєму проєкті тривалість спринту було визначено в два тижні. На зображенні ви можете побачити чотири спринта, які є в моєму проєкті. Довжина кожного з яких є чотирнадцять story point ів. А також ці спринти розділені на певні завдання. Оцінка кількості людей. Прогнозований фокус-фактор складає нуль п'ять нуль шість для розробника рівня Junior і від нуль сім до нуль вісім для розробника Middle та від нуль дев'ять до одного для розробника Senior. На основі оцінки необхідних для виконання на протязі спринту завдань, команда повинна виконати чотирнадцять story point ів за один спринт. Необхідно розрахувати прогнозовану потужність роботи, що може бути зроблено за допомогою наступної формули. Продуктивність буде дорівнювати тривалості спринту, помноженої на фокус-фактор. У проєкті е, задіяні один розробник рівня Junior, два розробника рівня Middle, один розробник е, рівня Junior, е, Middle та Senior, загалом три тестувальника. Треба врахувати, що спринт триває два тижні без чотирьох вихідних днів. Отже, продуктивність буде дорівнювати десять днів, помноженою на е, додані всі значення фокус-факторів е, всіх розробників та тестувальників, що буде дорівнювати сорок три story point а. Можна зробити висновок, що команда, яку ми маємо на даний момент, є занадто великою для розробки такого проекту. Якщо з команди виключити одного junior та одного middle розробника та одного middle і одного senior тестувальника, то вона мала б виконати всі завдання, що входять у спринт. Це підтверджує розрахунок, де продуктивність у нас вже буде дорівнювати десять помножене на нуль вісім десятих плюс нуль шість десятих, що буде дорівнювати чотирнадцять story point ів. Таким чином, команда, яка складатиметься з одного розробника рівня middle та одного тестувальника рівня Junior, зможе реалізувати всю систему з усіма функціями. Вартість продукту. Згідно з даними сайту D O U A, оцінюємо витрати на заробітну платню учасникам проекту. Middle Software Engineer, його, його робота буде оцінюватись, так як у нас розробка проекту триває два місяці, нам потрібно помножити два місяці на скільки ми маємо платити якби, цьому розробнику за один місяць, і також помножену, це треба помножити на кількість цих розробників.
Тобто вийде чотири тисячі сімсот доларів. І для Junior Q A це вийде тисяча вісімсот доларів. Тобто в сумі вийде шість тисяч п'ятсот доларів. Це перевищує допустимий бюджет проекту, тому необхідно прийняти міри, які дозволять вкластися в його рамки: зменшення зарплати розробників або збільшення бюджету. Із клієнтом було обговорено необхідність збільшення бюджету, і він зріс на шістсот доларів та становить шість тисяч сімсот доларів. На зображеннях ви можете побачити скріншоти з сайту D O U A для якраз таки Middle Software розробника та Junior Q A. Планування проекту в Jira. Jira – це популярна система управління проектами та завданнями. Вона необхідна для ефективного планування, оптимізації процесів, відстеження прогресу, злагодженої роботи та аналітики. У системі створюємо ролі та налаштовуємо команду розробників. На першому зображенні ви можете побачити створені ролі, а на другому зображенні ви можете побачити команду розробників, якій були видані відповідні ролі. Представлення проекту в спринтах в Jira для першого і другого спринту. Тут ви можете побачити самі спринти, завдання в спринтах розробників, яким було якби назначені певні завдання в спринтах, а також дати початку і завершення спринтів. Самі спринти мають чотирнадцять story point ів. Тут ви можете побачити це для третього і четвертого спринта. Також на наступних зображеннях ви можете побачити діаграми для Ганта для першого і другого спринта та діаграми Ганта для третього і четвертого спринта. Оцінка ризиків. У нас в проєкті в розробці бере участь один розробник. Якщо він захворіє, то ми маємо на вісім днів, поки цього розробника немає, наняти одного доступного розробника рівня middle. Також ми можемо попросити в замовника ще двісті доларів. Тоді загальна ціна проекту буде шість тисяч сімсот доларів, що буде більшим від початкового капіталу менше ніж на сто відсотків. І оплатити ці вісім днів, коли розробник був хворий. Тоді ми оплатимо е, ту суму, яку б мав отримати початковий розробник за вісім днів, найнятому на вісім днів розробнику, а тому розробнику, який був хворий, оплатимо приблизно тридцять відсотків від тої суми, яку б він мав заробити, якщо б він був не хворий. Це дозволить нам уникнути зміни в спринтах, а також продовжити роботу над проектом, як заплановано. При розробці можливо буде втрачений один день, що для одного спринта не буде суттєво, так як тоді можна трохи зменшити час на розробку. Висновок. Зі всього вище наведеного можна зробити висновок, що проект «Гра тетріс для платформи Android» буде з великою ймовірністю завершено успішно, оскільки команда має достатньо часу та грошей, а учасники команди є достатньо кваліфікованими спеціалістами. Дякую за увагу.